п'ятого жовтня в урочищі Поляни відбувся фінал із всеукраїнського спортивного мотофестивалю з класичного кантрі-кросу. Подія зібрала професійних спортсменів і аматорів з усієї України.
Цього року змагання відрізняються від змагань, які проводилися раніше, тому що цього року всеукраїнський класичний кантрі-крос є регіональним. Погодні умови так само внесли корективи, тому що траса доволі складна для кантрі-кросу, це вона досить тяжка. Окрім того, що є шини, бревна, їх треба переїжджати, ще треба долати ділянки, глини, природні перешкоди, підйоми, спуски.
Василь Ткачук – прихильник мотоспорту ще з дитинства, нині військовослужбовець вісімдесятої десантно-штурмової бригади на фронті із дві тисячі п'ятнадцятого року. Через перерву у тренуваннях участі у змаганнях не брав, однак приїхав, аби підтримати спортсменів і відчути дух перегонів.
Завжди до мотоспорту ставився дуже серйозно, бо то, що мене завжди цікаве перемога. Не участь, зовсім не участь, а тільки перемога. Коли у нас відкрили в вісімдесят п'ятому році у Глибоці мотогурток, почалися змагання, ми отримали мопеди з Чернівців, з будинку е, станції юних техніків. І вже на наступний рік у нас були змагання і, і перемоги. Для мене м, е, філософія цього спорту завжди лаш- залишатися собою. Отаким, як я був тоді, може пацаном. Отаким пацаном хочеться бути завжди. Завжди. Тебе, коли ти у спорті, тебе ніби час не змінює.
У змаганнях виступали спортсмени різних категорій – квадро, мікс один, мікс два, Китай, аматори та ветерани. Серед учасників Михайло Голинський, майстер спорту, який присвятив мотокросу все життя.
Я їжджу дуже вже давно. Каж... Не було такого року, б я пропустив хоч один раз в житті. Не було фінансів, не було нічого. Але находили, зичили, все одно їздили. Якщо я, наприклад, тиждень не їжджу на мотоциклі, не сижу, мене, мене щось мені не вистачає в житті. Мене тягне, все одно, ти сідаєш на мотоцикл, хоч я вже маю трохи став великі роки, ну і все одно кістки болять туди-сюди, переломів багато було. Але я вам кажу чесно, все вирівнюється одночасно <laughs> після тренувань.
На трасі «Філікрос» змагалися тридцять учасників на мотоциклах і квадроциклах у різних вікових категоріях. Окрім спортивної частини, захід мав благодійну мету – зібрати кошти на потреби вісімдесят другої окремої штурмової бригади. На підтримку Збройних сил України зібрали сім тисяч гривень. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.